Михайло Тимощук загинув, захищаючи державу. Віднедавна на фасаді центральної п'ятої школи, де навчався герой-захисник, на його честь встановили меморіальну дошку. Урочисте, хоч і сумне відкриття відбулося в останній день навчального року. Вшанували свого учня і у першій школі Берегова. Роланд був першим загиблим солдатом закарпатцем.
Людина була скромна, вихована, чемна, ніколи не могла сказати ні, він завжди казав да, ішов на допомогу іншим. І це прикладом було того, що він пішов один син у батьків, який пішов захищати нашу вітчизну в АТО і поклав своє життя за нашу вільну батьківщину.
Загалом в місті три школи вшанували своїх учнів. Місцевий депутат каже, це найменше, що змогли зробити для хлопців.
Ми створили програму підтримки сімей та учасників АТО на міському рівні. Депутата міської ради ця програма затверджена, вона зараз діє.
Меморіальні дошки не єдина шана героям. Міська влада вже навіть перейменувала одну з вулиць. Проте найважливіше – це допомога родинам загиблих.